Всім привіт! Перший мільйон армії Російської Федерації. Кількість втрат особового складу окупантів перетнула захмарну позначку з Днем Росії. Як яскраво зупинити ворожу колону бійці батальйону «Сила Свободи» показали, як в кіно. Чому російський БМП навряд допливе до середини Дніпра? Побачимо. І як сенатор Грем привселюдно і відверто кепкує з голови Пентагона Геґсета. Про все це дізнаємося. Далі розповім про події на фронті, про інше, і що з цим пов'язано. Найближчі 10 хвилин. Це канал Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі під відео. Ну а ми розпочинаємо. Ну, розпочинаємо з того, що сьогодні особливий день. Сьогодні День Росії. І навіть Сполучені Штати привітали Росію з цим прекрасним їхнім святом. Ось скрін офіційного релізу держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо. Там трохи багатозначні, але досить теплі привітання. Зокрема, що США, як і раніше, віддані підтримці російського народу в прагненні світлого майбутнього. Ну, вочевидь, це світле майбутнє, можливо, лише без Путіна і війни, але Рубіо цього там не написав чогось. Також Рубіо підтвердив прагнення Сполучених Штатів Америки до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією для досягнення міцного миру між Росією та Україною. Ну, словом, розмите, суто дипломатичне формулювання. Ну так, а ось як насправді має виглядати привітання з Днем Росії. Це вже від українського, власне, генштабу і всіх наших захисників. 1 мільйон вбитих та поранених росіян за весь час повномасштабної війни Росії проти України. І ось таке привітання, як на мене, воно більш стимулює ворога до миру. За минулу добу загалом росіяни втратили ще 1140 своїх військових, а також 6 танків, 3 бойові броньовані машини, 47 артилерійських систем, 1 засіб ППО та 136 одиниць різної автомобільної техніки. Ну, от повертаючись до цих втрат особового складу, існують все-таки в мережі нарікання, що, мовляв, український генштаб дещо перебільшує. Ну, насправді, оці дані генштабу плюс-мінус збігаються з оцінкою західних розвідок та незалежних аналітичних інститутів. Зокрема, от КСІС у своїй червневій доповіді, буквально свіжій, нещодавній, дав оцінку у 950 тисяч осіб, з них 200-250 тисяч росіян загиблих. BBC за останніми підрахунками оцінює діапазон загиблих 191-269 тисяч росіян, а враховуючи якраз ситуацію з польовою медициною та евакуацією поранених в армії РФ, То співвідношення вбитих та поранених там навіть не 3 до 1, як це прийнято, в принципі, а 5-6 до 1. Про це теж кажуть фахівці. Тобто отримуємо приблизно той самий 1 мільйон. Ну і оборонне розвідувальне агентство Сполучених Штатів Америки в травні наводило кількість російських загальних втрат у 700 тисяч. З них 170 тисяч вважаються загиблими. І це найменш точні дані, бо навіть осінтери з Орікса дають, наприклад, більшу кількість знищеної техніки і танків. А, до речі, Орікс дуже прискіпливо оцінює реально кожну знищену машину по фото і відеодоказам. Тож будемо враховувати ось цю похибку і отримуємо, ну, фактично майже ті самі генштабівські 1 мільйон. Ну і щоб завершити, власне, цю статистику, ще трохи цифр для порівняння. Щоб ви розуміли, за 2022 рік окупанти втратили понад 106 тисяч осіб, це приблизно 340 в середньому на добу. За 2023 рік уже понад 253 тисячі військових, в середньому 693 на добу. За 2024 рік понад 430 тисяч осіб, це в середньому 1177 на добу. І от станом на сьогодні, за половину фактично 2025 року втрати ворога вже перевищили 200 тисяч осіб. Ну, такий от подарунок Путіна своїм росіянам у вигляді цих чорних пакетів, гробів і так далі. Ну, а сам День Росії, в принципі, можна вже переназвати дном Росії. Візьму на себе ось таку сміливість, тому що, власне, дно і свою сутність Росія, вона вкотре продемонструвала ось цієї ночі. Знову під атакою були українські міста. Російські безпілотники загалом атакували Харків. Там спалахнули пожежі в Салтівському, Слобідському та Шевченківському районах. Горіли будинки, магазини, автомобілі. Постраждали загалом зараз на цей час, поки ми записуємо відео, 16 людей, серед них 4 дітей. Крім того, окупанти атакували південь Одеської області. Там зруйновано сільськогосподарчий склад і обладнання, знищено 2 комбайни, зокрема, та вантажівку. Потерпілих інформація не надходила, тобто все це, як ми бачимо, ну аж ніяк не військові об'єкти, а Росія продовжує терор мирного населення. Ну а тепер от для контрасту подивимося, куди прилітало цієї ночі по Росії. Ну, наприклад, прилітало в Московській області. Там було атаковано підприємство з монтажу мікроелектроніки, яке називається «Резоніт». Місцеві повідомляли про вибухи саме на території цього заводу. Також дрони були помічені в Курській, Орловській, Тульській, Рязанській, Тамбовській, Калузькій, Ліпецькій та Білгородській областях. Ну і в самій Москві знову закривали аеропорти. На кілька годин був цей план «Ковьор». Результати прильотів по військових об'єктах почекаємо від Генштабу, тим більше, що от напередодні якраз Генштаб уже підтверджував удар по Тамбовському пороховому заводу.
Також було чути вибухи в районах складу боєкомплекту 106-ї повітряно-десантної дивізії у Курській області, а також складу аеродрому, який називається Бутурліновка, це знаходиться у Воронізькій області. Загалом про ситуацію на фронті розповім. Там вона, власне, не змінюється. За вчора зафіксовано 220 бойових зіткнень на Куп'янському напрямку. Минулої доби відбулося 13 атак окупантів. На Лиманському вони атакували 22 рази. На Торецькому напрямку ворог здійснив 21 атаку. Покровський напрямок залишається найгарячішим, продовженим залишатися. Наші захисники зупинили там 62 штурмові дії ворога. На Новопавлівському напрямку поруч не набагато ситуація відрізняється. 46 атак противника. Ну і зрештою на Курському напрямку минулої доби відбулося 27 бойових зіткнень різної інтенсивності. Ну от якраз про Курський напрямок, там окупанти намагаються захопити Юнаківку. Збройні сили України провели низку контратакувальних дій на окремих ділянках, зумівши відтіснити передові підрозділи росіян на північ від Юнаківки. Про це написав військовий оглядач Костянтин Машовець. І просування ворога там на Курському напрямку, воно, звісно, є, але все-таки менш значне, там буквально в обсягах 700-800 кілометрів, перепрошую. Тож єдиний вихід тут підтримати Збройні Сили України, які ціною свого життя, здоров'я захищають нас, донатьте перевіреним бійцям, людям, фондам, підрозділам. Ну і заразом прошу підтримати наш канал. Для цього підпишіться, поставте вподобайку і напишіть коментар. Ось такі три абсолютно прості дії. Ну а ми, власне, продовжуємо наше відео. Власне, от демонстрація тої подяки за оці ваші і наші донати, якраз бійці демонструють отакі яскраві кадри знищення ворога. Бійці батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж» відбили спланований російський штурм з використанням бронетехніки, що не дуже часто зараз буває, на Сіверському напрямку. Помітно, що на початку вогневого контакту росіяни намагалися використовувати димову завісу і таким чином непомітно підійти для дронів в тому числі, але це їм не вдалося в повній мірі, і їхня колона була в підсумку розгромлена вщент. От на відео якраз видні кадри відзняті з наших дронів, і, до речі, їхні оператори також робили скиди на вже підбиту ворожу техніку, фактично добиваючи її. І лише за перші хвилини відбиття цієї атаки колони було вражено один танк і три одиниці бронетехніки ворога. Ну і штурм, як ви розумієте, не відбувся.
Ну а поки росіяни тренуються переправлятися через великі водні перешкоди. От російські військові з угруповання Дніпро, значить, в окупованій частині Херсонської області, які знаходяться, показали, як на замангаленому попередньо БМП-3 будуть форсувати річку. Доволі широченьку, ось так, зі швидкістю равлика, по відкритій воді, без можливості з'їхати і десь сховатися, як це можна зробити на суходолі. І швидше за все, так машина одразу стане мішенню для безпілотників, FPV-дронів. Це якщо самі ще не потонуть. Ну, ми прекрасно бачимо знову чергове свідчення того, як нові умови війни змінюють абсолютно докорінно шаблони застосування от техніки попереднього зразка. Спочатку ідея створення от бойових машин, що плавали, амфібій, здавалася досить перспективною. Ну, звичайно, можливо, це зручно. Однак от ця війна показала, що от невеликі перепони краще все-таки перетинати понтонами, а великі, такі як Дніпро, наприклад, все одно не вдасться стрімко подолати. Натомість от плаваючі БМП мають тоншу броню, гірше захищені, ніж їхні сухопутні аналоги, стають легкою мішенню для FPV-дронів, але росіяни, чи то від дурості, чи то від безвиході, от що дали, на тому і воюй, все ще намагаються виїхати на цих неефективних технологіях. Ну, можливо, не від кращого життя, подивимося. Ну і наостанок історія про те, як сенатор-республіканець, нам добре відомий Ліндсі Грем, вказав голові Пентагону Піту Гегсету, що його позиція щодо війни Росії проти України, м'яко кажучи, досить пасивна. На слуханнях Сенатському комітеті Ліндсі Грем спершу поцікавився у голови Об'єднаного комітету голів штабів Дена Кейна, чи зупиниться Росія на Україні. Той відповів: думаю, ні. Те саме запитання Грем поставив Гегсету, на що той відповів улюблене трампівське «ми ще побачимо». На що Грем навіть не стримав сміху, от і просто поставив главу Пентагону, ну, фактично на місце, сказавши, от зацитую далі, власне, що сказав Грем, він сказав: знаєте, це знову 30-ті роки, це не ще побачимо. Він, тобто Путін, усім навколо каже, що він збирається робити. Ви бачили його військове нарощування щодо озброєнь? Воно виходить далеко за межі того, що йому потрібно, щоб захопити Україну. Кінець цитати. Ну от вираз обличчя, я думаю, ви бачили Гегсета в цей момент, коли його відчитував Грем, наче йому на голову вилили, ну, скажімо так, нечистоти. І ми вкотре побачили, хто є хто в американському естеблішменті. От наш слоняра, дозволю собі таку сміливість назвати його так, Грем, законопроект якого з потужними санкціями проти Російської Федерації все ще просить притримати Трамп, Гегсет, який абсолютно некомпетентний, уже не вперше доводить це на своїй посаді голови Пентагону, проте лояльний Трампу. І Сенат, який потроху втрачає терпець від цього незрозумілого абсолютно підігрування Білого дому Кремлю. Ну, до речі, вчора якраз минули оці чергові 2-3 тижні, які Трамп просив почекати, щоб не злити Путіна. Ну і що далі? Ще будемо чекати. От дайте вгадаю, зараз Трамп скаже: мені не до цього, не до мирних переговорів, не до миру, у мене протести у Лос-Анджелесі. Ну або щось такого плану. На цій сумній і незрозумілій ноті з вами попрощаюся. Це Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.